Привіт, Оля!
Привіт!
Раді тебе бачити в нашому випуску. І сьогоднішня тема буде дуже цікава саме для батьків і дітей. Тобто буде стосуватися саме відносин батьків і дітей. А більш конкретно ми сьогодні з тобою поговоримо про роль батька у відносинах з дочкою. Саме у відносинах з дочкою. Тому що, як виявляється, є велика різниця між відносинами батько-син і батько-дочка. Я вірно розумію?
Так, ти все вірно розумієш, бо ця різниця називається перехресні гени. Тобто доньки мають більше генетику батька, а сини мають більшу генетики матері. Батько грає дуже важливу роль в житті дівчинки, яка народилась в родині. А, тому що батько – це її перший чоловік, з яким вона має вибудовувати свої стосунки, і від того, як вона їх вибудує, буде залежати відносини в подальшому житті її з майбутніми, з майбутнім чоловіком.
А чи нормально взагалі те, що не доньки в певний період свого часу, свого життя е- говорять про те, що хочуть вийти заміж за своїх
Так, дійсно, вони так кажуть.
татів?
І це нормально, бо для них батько – це як перший чоловік, і вони, ну, як правило, так, хочуть вийти за нього з позиції дитячої, вони хочуть вийти за нього заміж, і це нормально, так.
Це нормально, добре. А якою має бути реакція батька на таку пропозицію стати <laughs> чоловіком?
Ну, батько має сказати, що ти коли виростеш, у тебе буде свій чоловік, щоб донька розуміла, що батько все-таки це значуща, значуща фігура в її житті, але це не майбутній її чоловік.
Наскільки критичним є взагалі відсутність батька для дочки? Ну, так сталося, так? Або з народження не було батька, або в певний момент його просто в родині не стало. Наскільки це може вплинути на подальше е, життя і на що саме може вплинути в дівчинки чи в дочки?
Так може бути, що немає батька, але є Члени родини чоловічого роду, це може бути або брат, або дідусь, або навіть якийсь друг родини, в якого дівчинка, нібито вона в нього закохалась, як в батько. Або вона відчуває такий до нього потяг, як до свого батька, якби він, він був в її житті. Дівчинка отримує той досвід взаємовідносин між чоловіком та жінкою.
Угу. Добре.
І тут головне, щоб та фігура чоловічої статі, або це батько, або це просто, ну, як то кажуть, друг родини, або дідусь, щоб він її не відштовхував, а приймав її і відповідав їй взаємністю.
Склалася так ситуація, що батька немає, рідного батька, так? Але є вітчим. Яку роль відіграє вітчим і взагалі чи мож, чи може він замінити батька і чи варто це робити?
А, ну, кожен вітчим для себе вибирає свою роль. А, він може бути другом для дівчинки, він може піклуватися про неї, він може їй давати любов, але вона все рівно на підсвідомості буде відчувати, що це не її біологічний батько.
Угу. А коли все-таки біологічний батько є, так, е, і вітчим також є, е, як краще вибудувати взаємовідносини от в цьому навіть вже трикутнику, який сформувався? Є мама, є новий чоловік в цієї мами, це вітчим, є дочка і є біологічний батько. Як вибудувати вірно цей трикутник е, взаємовідносин?
Я думаю, тут будуть, тут буде мати значення мати, і як вона пояснить цій маленькій дівчинці. А якщо вона скаже, що ми так само тебе любимо з татом, але ми не можемо разом більше жити, і ну, тато або покидає родину, або інші якісь обставини, тут залежить більше від матері.
Чи варто при е, наявності біологічного батька старатися вітчиму повністю замінити його? Чи все-таки не варто обривати контакти з біологічним батьком? Наскільки оцей, от саме оця, ці відносини е, варто в базовому вигляді вибудувати?
Як то кажуть, вітчиму не треба вилазити з своєї шкури, не треба бути кращим, ніж хочеться, не треба робити більше, ніж можеш. Просто бути собою, якщо вітчим відчуває, До дитини повагу, може і любов відчувати, турботу. Це нормально. А якщо, як то кажуть, вітчим набирає бали, да, він там всіляко а, купляє там подарунки, десь якісь прогулянки, а, виходять вони.
Намагається замінити батька, ти хочеш сказати, біологічно.
Так, він нібито намагається замінити біологічного батька. Але у дітей е, на підсвідомості е, є біологічний батько, біологічна мати, і це на рівні наших природних інстинктів.
Тобто ти хочеш сказати, що з біологічним батьком дочці варто продовжувати обов'язково відносини. Ну, звичайно, різні ситуації є, так? Є ситуації, коли, може, і не варто.
Я скажу, якщо відносини з біологічним батьком не токсичні, не травмують дитину, звісно, треба і варто підтримувати відносини. Якщо ці відносини токсичні, ну тут так само мати має коригувати, якщо вона бачить, що це травматично для маленької дівчинки або там більш старшої, ну, будь-якого віку.
Є тип батька, е, так званий ідеальний батько, який старається бути ідеальним у всьому для своєї дочки. Е, які наслідки це може мати для подальшого дорослого життя цієї дочки?
Ну, ти бачиш, я посміхаюсь, бо ідеальний батько – це дуже висока планка для майбутнього чоловіка. Бо ця дівчинка або вже доросла жінка буде шукати такого самого ідеального чоловіка, а вона може його і не знайти. Тому да, також батьку не треба бути ідеальним, йому просто треба бути а, чуйним, любити дівчинку, відгукуватись на її потреби, піклуватися про неї, обов'язково її обіймати і казати, що вона красива. І треба казати це від щирого серця, і тоді вона буде відчувати себе, як то кажуть, найулюбленішою дівчинкою в світі.
І, напевно, самооцінка від цього.
Самооцінка від цього росте, впевненість. Ну і взагалі я вже ж казала про, як вона буде вибудовувати відносини з майбутнім чоловіком.
Ти хочеш заспокоїти батька, всіх е, чоловіків, які є батьками, що їм не варто бути ідеальними, а краще бути собою. Щоб залишити фору для майбутнього чоловіка, для дівчинки, так? <laughs> Який все-таки може бути кращим за батька, вірно?
Батьки, не переймайтесь, ви все рівно налажаєте, <laughs> як би ви не старались. Все рівно, коли дівчинка виросте, вона скаже, що щось їй не влаштовувало, щось їй не подобалось, а вона хотіла взагалі-то інакше. Тому вибудовуйте відносини зі своєю донькою екологічні, вибудовуйте з любов'ю ці відносини і не старайтесь бути кращими, ніж ви є. Просто любіть свою дівчинку таку, яка вона є.
Добре, і якщо говорити про відносини вже батька з своєю дружиною, а, чи для дівчинки от батько – це модель її майбутнього чоловіка, так? А відносини батька з матір'ю – це буде моделлю для її сімейного життя майбутнього?
Так, ти, так, ти все вірно підмітив, це буде її моделлю для майбутньої її родини, і вона буде копіювати поведінку своєї матері.
Оля, було дуже цікаво обговорити таку обширну тему. Я дякую тобі за е, прекрасні коментарі. Є над чим подумати всім батькам.
Я була рада знову з вами зустрітися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і задавайте свої питання батьки, батько, батьки, якщо у вас такі виникають. До побачення.